Тігуан. У нас навіть про це є окреме відео. І так народ за нього голосує, навіть якщо зробити опит, то у кожного на язикі який, який треба кросовер до двадцяти, якийсь ваг, а ваг попадає лише Тігуан. І треба зазначити, що попадає лише американський Тігуан, тому що європейський за ці кошти ви не знайдете. А різниця в них є. Розкажу детально. Американський він трохи довший, ніж європейський. Європейський теж довгий є, але він дуже-дуже мало, тому скажемо, що немає. Оздоблення пластик не пластик, шкіра не шкіра. Ну, коротше, такий, не риба, не м'ясо, але дуже популярний автомобіль. В Європі вони на триста вісімдесят першій коробці на п'ятсот, в залежності від двигуна. Америка — це завжди гідротрансформатор, богоподобна коробка Aisin. Вони що там, що там з мотором Е А три восьмерки. І наголошую в самому кінці те, що цей автомобіль дуже популярний. І в цьому його головна проблема.